Загалом під час минулорічної акції волонтери зібрали майже тридцять дев'ять тисяч гривень. На ці кошти було придбано медичне обладнання для обласної дитячої лікарні, де надають допомогу новонародженим та передчасно народженим діткам.
Ми збираємо гроші з усієї області. Дуже багато постає питань, дуже багато суперечок, чому там не в Рівному, да, не в міську лікарню. Тому що в Рівненській обласній лікарні лікуються діти і з міста, і з області. Так як збираються гроші і в області, і в місті, через те ми ставимо обладнання, щоб воно було доступне для всіх, хто, ну, тобто всі громадяни абсолютно безкоштовно користуються ним.
Це є дієва матеріальна допомога для лікарні. Це, це, це однозначна ситуація. На сьогодні придбаний за рахунок коштів, які були зібрані цієї, по цій акції, пульсоксиметр. Це є серйозний монітор, який задіяний як прибор для слідкування за новонародженими дітьми з порушеннями функції дихання.
Нині у відділенні всього один такий апарат, хоча за вимогою Міністерства охорони здоров'я їх потрібно двадцять п'ять. Проте і той, що є, запевняють лікарі, значно спрощує виходження немовлят, зменшуючи ризики.
Дякуючи цьому обладнанню, в принципі, трошки спрощується можливість надання допомоги, тому що медичний персонал, медична сестра не прив'язана вже до конкретного хворого, вона може трошки відійти і надати допомогу в цей час іншій дитині.
Шоста благодійна акція цьогоріч відбуватиметься у травні та триватиме протягом двох тижнів. Зібрані кошти організатори планують спрямувати на допомогу хворим на діабет дітям, закупивши спеціальні інсулінові помпи для вимірювання цукру в крові. Проте, на відміну від минулих років, допомога буде адресною. Вікторія Катеринчик, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».